Всім доброго ранку. Починається гаряча пора. Ми трошки кочуємо. От, але не комплект в бригаді, скажімо так. Буду кочувати я сьогодні сам, як і попередній раз. Відео знімаються, але немає коли їх скомпонувати і викласти. Може, будуть йти з запізненням. Ну, на даний момент ранок, чудовий сонячний ранок. В атаку. Вже активізовується помаленьку. От. Так що, якщо якась частина залишиться, тут ще куча вуликів лишається, то вони розлетяться. От. Це якраз перші дні тепла. Активізувалися бджілки наші. От. Збираємо, комплектовуємо на кочівлю. Вже одна партія пробничок виїхала. Невеличка зовсім, бо місце для мене нове. От. Що будуть цікаві результати, покажемо, розкажемо. От. На даний момент всі по роботам, всі зайняті. А після похолодання пішла така спека. Пішла така спека, що акація, і не тільки акація, а перші медодаї можуть дуже швидко піти на рахунок цвітіння. Ну, процес осінню я показую, як я з дружиною це все діло робив, але таке допоказати. Пасіка у нас працює як матковивідна. Пакетна, я не скажу, що пакетна, бо продаємо в дуже малій кількості пакети, зовсім небагато.
А мед в роздріб стараємося шукати хороші меди, щоб не був соняшник. Ріпак перший рік в цьому році не вивозив нікуди, його мало. От. Але ріпак, якби не обробляли, то я тільки за. Мед на всі потреби, можна сказати. І плюс до того дуже гарний розвиток сімей. От, і зразу після нього починається різнотрав'я, шикарний мед. От. Ну і далі по ходу липа, гречка, золотарник. Стараємося щось шукати, щоб не було соняшника. І по правді, якщо є соняшник, то я кажу, тут соняшник. І дуже-дуже великий процент людей, які купляли на ринку. Я не скажу, що на ринку всіх однакові меди, але сказали, що ж ми тоді купляли, попробувавши наш медок. Самореклама, скажімо так, ну, констатую те, що є. От. І по-друге, ну, дуже багато людей кажуть, що беруть на базарі не то, а от ваш мед чудовий. Не забуваємо підписуватись, коментувати, ставити лайки. Перші корпуса сильнішим я що поставив перед похолоданням, то так і стоять. А сюди корпуса беру з собою, щоб мені легше було возити. От, і вже на місці буду комплектувати. От таке помаленьку і хочеться щось вам показати, і немає часу. Прикра невдача спіткала. Вроді дощів вже не було. Трохи не доїхав. Короче, будем розгружати, возити своїм ходом за тридев'ять земель, як то кажуть. Так що прицеп має бути там колищатко, щоб хоч можна було машину витягнути.